Український ветеранський фонд Міністерства у справах ветеранів спільно з благодійним фондом МХП «Громаді» презентував концепцію програми фінансування «Варто робити своє». За цією програмою ветерани, ветеранки, а також родичі полеглих захисників та захисниць зможуть отримати від 500 тисяч до 1,5 мільйона гривень на відкриття та розвиток власної справи. Загальний бюджет конкурсу становить 15 мільйонів гривень. Перша заступниця виконавчої директорки Українського ветеранського фонду Руслана Величко-Трифонюк на презентації програми заакцентувала увагу.
Сьогодні агробізнес і харчова промисловість перебувають на порозі інновацій і змін. Кількість людей зростає, відповідно, необхідно застосовувати нові технології для того, щоб якимсь чином обійти світовий голод і убезпечити світ від голоду. Україна позиціонується в першу чергу як агропромислова країна, це для нас нікому не секрет, і тому саме в цій сфері будуть відбуватися запровадження інновацій. Я хочу, наприклад, розказати, що у нас уже був один переможець, який у своїй діяльності застосовує дрони для обробки земель. І це буде не дивина, це нормально, коли наразі будуть застосовуватися різноманітні технології для обробки земель. Тому що зараз неважливо, скільки землі насправді ти маєш і скільки ти її обробляєш, важливо, які технології і наскільки ефективно ти це все залучаєш і наскільки ефективно ти використовуєш свій ресурс.
Український ветеранський фонд протягом 2022 року провів два конкурси мікрофінансування, з яких 53 переможці отримали фінансування на суми від 500 тисяч до мільйона гривень. Цьогоріч проєкт підтримки ветеранського бізнесу реалізується у партнерстві з благодійним фондом МХП «Громаді». Фонд уже кілька років поспіль підтримує мікропідприємництво в регіонах, і співпраця фонду з Українським ветеранським фондом Мінветеранів – це логічне продовження конкурсу «Роби своє», зазначила Тетяна Волочай, директорка фонду МХП «Громаді».
Для нас це велика честь підтримати ветеранів та ветеранок, тому що ми дуже цінимо те, що ви робите на полі бою, у повітрі, Тримаєте броню і захищаєте Україну. А ми тим часом створюємо якусь можливість осередки розвитку мікробізнесу в громадах і малих містах. Наш благодійний фонд МХП «Громаді» – це національний лідер із розвитку громад, малих міст і сіл. І ми працюємо у 12 областях України в 700 населених пунктах. І розвиток мікропідприємництва є одним із наших стратегічних напрямів, тому що місією нашого фонду є сприяти самозарадності громад, а без розвитку мікробізнесу такого не може бути. З 2016 року у нас є досвід впровадження подібних проєктів. І от, до прикладу, в минулому 2022 році ми підтримали 85 бізнес-ініціатив на загальну суму 6,5 мільйонів гривень. 30% з цих проєктів були присвячені саме продовольчій безпеці. Це були поглиблена переробка сільськогосподарської продукції, вирощування овочів в теплицях, крафтове виробництво сирів, м'яса, солодощів, міні-пекарні. І в цьому році ми ще більше фокусуємося на продовольчій безпеці. Наш основний донор, не єдиний, МХП – це міжнародна компанія з українським корінням у сфері агро та продовольчих інновацій, є найбільшим платником податків в аграрній сфері. І тема підтримки військових нам дуже близька. Ми щодня підтримуємо військові підрозділи, військових, родини військових. До прикладу, у нас в компанії МХП зараз в лавах Збройних сил України служить понад 2000 співробітників. І тому вже сьогодні ми займаємося питаннями інтеграції, реінтеграції ветеранів, ветеранок у компанію та в громадах там, де ми працюємо. Я хочу ще раз подякувати за те, що ви, шановні ветерани, ветеранки, захисники, захисниці, захищаєте нашу Україну, і запрошую брати участь у конкурсі «Варто РобиТИ своє», який ми робимо у партнерстві з Міністерством ветеранів України та Українським ветеранським фондом.
Окрім фінансування, ветеранське підприємництво також отримає підтримку на законодавчому рівні. На це на презентації програми наголосив Максим Кушнір, директор департаменту громадянської ідентичності та ветеранського розвитку.
І підприємницька діяльність ветеранів – це не тільки ефективний інструмент соціальної реабілітації ветеранів, який позитивно сприяє поверненню цивільного життя, але й значно впливає на розвиток нашої країни в цілому. І такі якості ветеранів, як досвід під час бойових дій, самодисципліна, довіра один до одного, активна життєва позиція – це є ключовими факторами для створення власного бізнес-проекту. Підтримка і розвиток ветеранського підприємництва і ветеранських ініціатив є одним із ключовим пріоритетом діяльності Мінветеранів. І в цьому процесі є важливим два аспекти – це законодавчий та практичний. В питанні законодавчого командою Мінвета було розроблено проект закону, яким вперше було закріплено такі поняття, як ветеранське підприємництво та ветеранські підприємницькі ініціативи. Що стосується практичної складової, ми робимо великі акценти на впровадження гідних фінансових інструментів, які дадуть можливість і поштовх розвити ветеранський бізнес.
Одним із переможців попередньої програми фінансування Українського ветеранського фонду став ветеран-підприємець Олександр Квятковський, який розвиває бізнес у сфері дронів.
Я насправді надзвичайно вдячний за такі ініціативи, які проявляють як Український ветеранський фонд. Протягом я ветеран ще з часів там 14-15 років, тобто я тривалий час слідкую за якимись ініціативами в цій сфері, державні і недержавні. І це одна з найпотужніших ініціатив, які я бачив і в яких безпосередньо брав участь. Це великим дроном внесення спеціальних речовин, там іноді добрив, найчастіше це спеціальні засоби захисту рослин, для того, аби або пришвидшити врожайність, або збільшити її, або там покращити якість майбутнього врожаю. І це надзвичайно ефективно через те, що дозволяє за набагато коротший термін і набагато менші ресурси отримати кращий результат.
24 березня 2023 року був даний старт проєкту. Розпочався прийом заявок. Тож всі, хто за умовами даної програми може бути її учасником, мають змогу підняти свій бізнес, стати частиною економічного фронту для нашої перемоги.